Фармадол таблетки від головного болю.
1 березня, сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна. І абсолютно весняний настрій вже, хоч теми абсолютно, ну, м'яко кажучи, не весняні. Хоча, знаєте, яка весна, такі і теми абсолютно.
Так, але, друзі, ви знаєте, наша наступна героїня, насправді ми дуже символічно, от зараз знову березень, ми дуже раді, що вона тут разом з нами в студії, а не в російському полоні. Я думаю, ви всі здогадалися, про кого ми будемо говорити. Це наш відомий парамедик Тайра Юлія Паєвська. Вона очолювала підрозділ «Янголи Тайри». Вона з 2014 року рятувала людей на Сході, ну а в лютому 22-го одразу поїхала в Маріуполь. І там вже, власне, потрапила в полон 16 березня. Знаєте, пройшов рік, багато різних подій, але нам завжди страшенно цікаво поговорити з Тайрою, і сьогодні вона тут. Ми хочемо вас запросити, проходьте до нас, тому що справді завжди раді бачити.
Юль, раді бачити дуже з кавою, да. Да.
Да.
Просто вже такий весняний настрій абсолютно, знаєте, і вже ви його передали нам. Да, ми вам каву.
Да.
Так, бартер абсолютно, знаєте, нерівноцінний.
Кава у вас прекрасна, просто чудова.
<laughs> Юль, раді...
Я не буду оригінальною, я вас вітаю з весною.
Це навзаєм, це навзаєм.
Дякуємо навзаєм
Ми згадували за лаштунками ефір наш, коли були в підвалі нашому з козиками були, і це прям така душевна картинка.
на Новий рік.
Спасибі вам за це величезне.
Да, було круто, да.
Спасибі вам за це.
Ну,
Будемо сьогодні про важкі теми говорити. До 10 тисяч військовополонених зараз і різних полонених. Про дітей окремо поговоримо, це взагалі інша категорія.
Це окрема тема, дуже болюча.
Це окрема категорія.
Да.
В чому затримка?
Ну, в чому затримка? Росіяни, як тільки можуть, затягують обміни, не дають списки і розказують полоненим там, в полоні, що це Україна не хоче їх міняти. Ну, як завжди, це така інформаційна війна.
угу.
Угу.
А що з цим робити, я не знаю. Ну, як донести до хлопців, що це не наша провина.
А ніяк, як ти донесеш?
А як ти донесеш?
Як ти донесеш?
А можливо, ви просто поділитесь зараз своїм досвідом, тому що тоді, коли вас чекали на обмін і подавали списки вас на обмін, так само декілька місяців просто ваше ім'я викреслювали, не хотіли казати нічого.
Ніяк.
Як ви тоді витримали взагалі цей час і, не знаю, вас якось чи демонізували, чи якогось такого страшенного ворога вас бачили, але тим не менш пройшов певний час і вас обміняли, і ви тут.
Ну, вони, це теж була чиста іпсошка, тобто їм був такий образ потрібен неонацистки.
Угу.
Ну, ви знаєте, що я жодного разу в житті нічого не казала про нацизм.
Та ну, про що ми говоримо?
Ну, це настільки було для мене дивно, коли вони мені ці пред'яви кидали, я така, ви о чому взагалі?
<laughs> Про що ми говоримо? Юлія,
І казали, що ніхто тебе не пам'ятає, ніхто тебе міняти не збирається, ти тут, тобі, коротше, капець. І, тобто все, що вони говорять, все брехня, все абсолютно.
там ви були сам на сам, і от ми говорили, що ти хлопцям, дівчатам скажеш? Нічого, ти не донесеш до них інформацію. Але є родини військовополонених і полонених. Як з ними працювати? Тому що для них це теж тисне так, що...
Ну, я вже давно говорю про те, що нам потрібно готувати уже зараз кваліфікованих психологів для допомоги тим, хто повернеться, і вже зараз треба працювати з сім'ями полонених і загиблих також. Вони теж потребують психологічної допомоги, просто щоб люди могли це пережити. Це реально надзвичайні випробування. Я можу сказати, що фізичні тортури, фізичні страждання не такі страшні, як психологічні. І Росія робить все для того, щоб полонені страждали саме психологічно. Жодного доброго слова, жодної хвилини спокою. Ну, тобто робиться все, аби, як це сказати, ну, направлено на те, щоб зламати, але постійно тиск, постійно, про що б не йшла мова.
Зламати, мабуть, психологічно людину.
Якась є така, знаєте, <laughs> я не знаю навіть, як це оформити правильно в слова, всі просто випадки унікальні, люди всі різні, з різною психікою, з різною підготовкою. Якась методичка, вибачте за це слово, да, родинам. От що треба пам'ятати і знати, у що вірити, у що не вірити.
Ну, треба пам'ятати, знати, що про ваших рідних не забули, що Центр обміну полоненими, сприяння обміну полоненими опікується кожним, пам'ятає про кожного, але, на жаль, не всі є в списках.
Угу.
Саме через те, що Росія приховує, і дуже часто важко знайти взагалі будь-яку інформацію про людину. Це так, як було з крайнім обміном, коли прийшов хлопець, якого вважали загиблим взагалі. Його поміняли. Тобто
Круто, нічого такого.
Сім'я вже
сім'я ясно, що...
Ні, ага. Це двічі шок. Знаєте, як кажуть, позитивні емоції так само сильні, так само вбивають, як і негативні інколи. Та.
Да, тобто надія, мусить лишатись надія і...
Слухайте, а от часто кажуть про тишу, що треба зберігати тишу, щоб не підвищити статус військовополоненого в очах, або для якихось ще інших операцій. Це правда?
Так, якщо людина не була публічною до потрапляння в полон, то краще помовчати. Не варто розголошувати, яку посаду займала людина. Бо, наприклад, може він представляється діловодом якимось, або снайпером, ну, наприклад.
угу.
І якщо сім'я почне
Розповсюджувати інформацію, так?
розголошувати, то будуть проблеми. А взагалі, чим менше інформації проходить в СМІ, тим краще.
Угу. Угу.
То і тим, хто приходить з полону, не варто точні деталі розказувати через те, що це може завдати шкоди тим, хто в
Про інших, хто залишився.
Тим, хто
полоні
Угу.
там, так?
там наразі, там ще досі не обміняний.
Угу.
Ще одне болюче питання – це діти. Діти, яких Росія примусово вивезла на свою територію. Що нам потрібно, щоб почати над цим питанням працювати?
Ми розмовляли з представниками Міжнародного Червоного Хреста. Ну, там до них багато питань, і не тільки в Україні, насправді.
Угу.
Але вони кажуть, що проблема в тому, що На кожну дитину мусить бути сформовано запит. І його може за правилами Міжнародного Червоного Хреста запит може подати, наприклад, тільки рідна людина, тобто якийсь родич. А якщо ми говоримо про сиріт,
Угу. Дітей-сиріт, наприклад, так?
Угу.
ну, наприклад, це сиротинці на окупованих територіях, їх просто вивозять цілий сиротинець. Або в Маріуполі, ви знаєте, скільки загинуло людей, скільки дітей лишились сиротами. І їх рідних неможливо знайти взагалі.
Тобто треба змінювати механізм, виходить, так?
Так, ну це Міжнародному Червоному Хресту треба змінювати механізм, а цей механізм вже устоявся, він вже довгий час працює.
Щоб знайти наших дітей і повернути їх.
А до них, як ви кажете, питань багато, дійсно. До центрального офісу навіть.
Ну, тому що тоді виходить замкнуте коло
Да,
Буданов
просто.
на жаль.
каже, близько 40 тих, хто кого Росія утримує в полоні, це цивільні люди, серед яких є навіть діти. Там купа жінок, на жаль, і дітей, всілякі там старости, поштарі, залізничники, мери, двірники, там всі є. Тому що ми, коли кажемо про полонених, ми в основному кажемо про військовополонених, що це люди військові і, ну, більш-менш підготовлені психологічно, хоча це теж така умовна штука, абсолютно.
Ну, це умовна річ, да.
Це умовна штука, абсолютно, так.
Це від психотипу, все залежить від підготовки, від того, скільки людина провела часу на війні, що вона взагалі здатна отримати вік, стать.
Вік. Угу.
Жінки інакше сприймаються це.
Хочемо за мить повернутися і поговорити з вами про ваш фонд. Це, по суті, продовження розмови, насправді. І про рік війни. Ми, знаєте, написали тут, <clears throat> коли було 24 число, спецефір, там зараз нічого нема, а 24-го вони писали «Рік сміливих». А Саша Моторний, кореспондент ТСН, приходить і каже, от вони писали «Рік сміливих», а вже 9 років сміливих, більше навіть років сміливих, коли вже це нарощувалося.
Вже 10-й рік пішов.
Так.
І він грузинську війну згадував, коли йому сказали, що ви наступні, там, коли він в полоні він був. Ну, коротше, зараз поговоримо після паузи не про рік сміливих, а взагалі про наші якісь такі точки, зарубки тут в голові.
Плюс. Що там цікаво?
Так, ну що, друзі, ми продовжуємо нашу розмову з парамедиком Тайрою.
Ку-ку.
Юлія Паєвська, ви всі її знаєте. Давайте тепер про хороше трішечки, тому що, окрім того, що ви на інформаційному фронті працюєте постійно, зараз ви організували свій благодійний фонд, який назвали «Мрією».
Як хороше, да.
Мрія, да.
Розкажіть про нього, хто туди може звернутися, з яким запитом, з якою допомогою.
Фонд створений для підтримки родин полонених і загиблих. В першу чергу дітей, звичайно, бо страждають найбільше діти.
Угу.
А діти – це те, що для кого ми все це робимо, для кого ми відвоюємо країну. І після обміну я зрозуміла, що підтримка саме родини дітей дуже важлива тим, хто є на фронті, і тим, хто є в полоні. Бо маніпуляції з сім'єю, дітьми можуть застосовувати ворог.
Угу.
І кожен полонений мусить розуміти, кожен із тих, хто на фронті, мусить чітко усвідомлювати, що є люди, які подбають про їх сім'ї, про їх дітей. Навіть якщо станеться найгірше, навіть якщо людина загине, якщо воїн повернеться на щиті. А саме через те, що ця ніша недостатньо заповнена, бо у держави забагато завдань зараз. І я не схильна розводити зраду. Це просто через брак часу, сил та засобів, як кажуть в армії, знаєте.
Угу. Юлія, яка логістика зараз от фонду?
Як звернутися, так?
Хто може звернутися, як, куди?
Де вас знайти?
Знайти можна в соцмережах, можна зайти на мою сторінку, можна зайти на сторінку Дана Ярова, Татуся Бо.
Угу. Угу. Знаємо її, да.
Татуся Бо є виконавчий директор нашого фонду, тобто
Угу.
Кльово.
всі такі люди, ви всіх знаєте, да?
Кльово. Угу.
У нас абсолютно чітко структурована, ще небагато людей, але якщо хтось хоче долучитись допомогою, коштами або волонтерити, складати списки, бо ми дуже, ну, ми жіночки, україночки, ми любимо, щоб все було в порядку, щоб все було
<laughs>
Зараз ми відкриємо,
красиво.
Щоб все було впорядковано.
покажемо людям, щоб раптом що знайшли.
Ну, але бачите, ви от цю нішу справді вже про неї сказали, да, що психологічна допомога і реабілітація потрібна і тим, хто в полоні, хто з нього повернеться, і тим родинам, які поки що чекають, або, не дай Боже, в них вже є загиблі.
Чекають, да. І ви знаєте, ми склали опитування таке, і кожен з сімей полонених може, і полонених, і загиблих, може заповнити опитування, і у мене на сторінці можна знайти це.
Ви цю нішу обрали. Ось якраз показуємо вашу сторінку у Фейсбуці.
От ми зараз бачимо, да.
Ну це да, був концерт.
Та просто бачимо, як заходьте, орієнтуйтесь просто, та.
Як вона виглядає, да, Юлія Паєвська.
Угу, щоб не загубитись, та.
Да, я зараз кину посилання на фонд, є також фонд в Фейсбуці.
О, давайте ми протягом ефіру покажемо просто, та.
Добре, да, зараз я знайду швиденько, вам скину.
Ага. Юль, про рік повномасштабного вторгнення. Тут у вас цитата на цитаті просто, і вони всі там, ну, символічні для багатьох точно. Я читаю одну з них. Ми їхали рік тому на схід, коли більшість ломалась на захід, рятуючи родини. Ми їхали в крижану весну Великої війни. Ми не мали уяви, яка доля чекає на нас, але точно знали, що вибір є завжди. Вибір є завжди, і доля насправді не чекає. Долю творять ті, хто справді здатний на вчинок. На схід, на захід, вперед.
Вперед.
Рік, якщо згадати для вас от такими зарубками, про які ми говорили на рекламній паузі, щоб легше було виживати, який він? І ви про погані зарубки, і про добрі, скажіть, будь ласка.
Оце ми зараз якраз думали на цю тему і спілкувалися, що для людей весь цей рік так злипся в один якийсь день дуже
Угу.
Угу.
напружений. Я швиденький аналіз тоді зробила, і я думаю, що в мене цей рік був, це оці перші 3 тижні в Маріуполі, госпіталь, поранені, і все це напруження, і шикарна робота всіх всіх людей в госпіталі. Я ніколи не забуду, як вони круто працювали, як це було класно зорганізовано самим колективом, тобто колектив зібрався. Більшість з них досі в полоні, хоча медиків росіяни мусять просто відпустити, не обмінювати.
Угу.
Але, ну, Женевські конвенції, да, не принципово.
Люди, я так розумію, люди у вас в голові, коли ви думаєте про зарубки. Конкретні імена, так?
Так точно. І багато поранених, котрих я пам'ятаю. Я пам'ятаю поранення, але часом я не пам'ятаю обличчя через те, що був великий потік. Але такі яскраві, незвичайні поранення дуже чітко в пам'яті лишились. А далі був, ну, оцей етап 3 тижні спікся в один день. Такий безумний день, коли холод і...
Ага.
Ну, це блокада, це блокадний Маріуполь, і що тут казати.
Ага.
А далі був етап, коли спікся в один такий липкий комок, один день, ніч, я навіть не знаю, бо це полон. І крайній етап, який йде зараз, це оця міжнародна робота і моя місія, оця волонтерська місія на міжнародному фронті. І я також вважаю, що це є мій внесок в інформаційну війну. Тобто я, як і ви зараз, солдат інформаційної війни. Дякую вам
Юлія,
Звичайно.
за роботу.
і ви знаєте, те, що ви пережили, і при цьому, якою ви залишаєтесь, правда, ну це от той світ внутрішній, той світло, правда, спасибі вам за це величезне, просто хоча б за це. Ну, тому що ми розуміємо, що пройти пекло і можна йти на світло далі. Воно якесь безмежне, якщо воно є.
Ну, да.
Правда, Юль, спасибі величезне.
<laughs> Дякую вам.
Тайра наша. Маємо відпускати 8:30, у вас купа справ.
Дякуємо вам.
Спасибі вам за це.
І
Удачі!
Обнімаємо, обнімаємо.
чекаємо на вашу книгу
О,
Все, а ми обнімашки,
обов'язково.
Боже мой!
да. Можна обняти?
Книга.
Все.
Можна.
<laughs> Клас.
Все, а ми йдемо далі.
Дякую.
Дякуємо, Юлечка.
Ахтема Сеітаблаєва
Удачі, да.
А як знайти вас, от ви сказали, що можна до фонду?
ще чекаємо, до речі, якщо що. Пауза.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.